На Рівненщині від початку повномасштабного вторгнення ввели заборону на полювання. Власник мисливського господарства, що знаходиться у Суську Рівненського району, Ігор Свистун розповідає, що до дві тисячі двадцять другого року вони активно розвивали мисливство. Своє господарство мали можливість утримувати фактично за рахунок відвідувачів.
Десять місяців в році ми могли полювати на різних видів мисливських тварин, птахів та хутрових. Тому е, це було дуже е, потужно і дуже зрозумілий відпочинок такий для всіх любителів, для всіх мисливців, для професіоналів, для е, аматорів, скажімо, мисливців, які приїздили до нас і не тільки до нас, а в багато мисливських господарств.
Але ось уже протягом трьох років заборони на полювання утримують мисливські господарства за власні кошти. А це, як зазначає Ігор Свистун, непросто. Додає, якщо так буде й надалі, є велика ймовірність, що мисливські господарства на території Рівненщини будуть занепадати.
Утримувати на даний час набагато важче по тій причині, що це робочі місця, це оплата, це паливомастильні матеріали, це корма, це все те, що нам до того, як було полювання дозволено, нам воно верталося через мисливців, які приїжджали до нас, полювали.
Наприкінці липня мисливці з Рівненщини зібралися на так звану координаційну зустріч. Там обговорювали проблеми та перспективи розвитку галузі. Головне питання – відновлення полювання на території Рівненщини. За словами мисливців, представники влади їхнє запрошення прийти на зустріч проігнорували. Голова громадської спілки «Українська рада з ловецтва та збереження тваринного світу» зауважив, що відновлення полювання потрібне у першу чергу через проблеми, які з'явилися в екосистемах.
Людина наносить дуже великий антропогенний вплив на дику природу, і мисливство – це якраз галузь, яка регулює цей вплив, тобто впливає на нього. Ми маємо зараз шалені популяції лисиці червоної. Лисиця червона – це якраз і є основним резервуаром сказу в дикій природі. Знаємо, що зараз по селах дуже велика конфліктність, але адже оці лисички прийшли в села і, скажімо так, наносять збитки домогосподарствам.
Окрім цього, розповідає Андріан Прокопенко, зросла кількість браконьєрів, які, ігноруючи будь-які заборони, все ж таки виходять на полювання.
Ми знаємо, що полювання заборонено, але браконьєри це, це використовують. І е, браконьєр – це перший ворог мисливця, адже мисливець, якщо вилучає, він вилучає певну особину конкретну, яка не принесе, е, вилучення якої не принесе шкоду природі, то браконьєр, е, ну, навпаки.
Заборона на полювання введена не лише на території Рівненської області, а й по всій Україні. Проте, розповідають мисливці, деякі регіони обмеження частково зняли.
Миколаївська область два роки поспіль вони е, дозволили обмежене полювання для своєї області. Це є Миколаївська область, це є Черкаська область, частково були Вінницька, Кіровоградська, Житомирська і, і, і ну, не пам'ятаю, ще от шість областей.
У Рівненській О Д А нам підтвердили, що в області полювання залишається під забороною. Рішення про дозвіл полювання приймає Рада оборони області, де головною є позиція органів військового управління. Наразі це питання піднімати не планують. Однак відстріл певних груп тварин ведеться і попри заборону.
Згідно з рішенням Ради оборони області, полювання на території Рівненщини заборонене. Наразі дозволений лише санітарний відстріл для запобігання спалахам епізоотичних хвороб тварин. Він жорстко регламентований і відбувається за погодженням з органами військового управління.
На зустрічі, яка відбулася між мисливцями, було ухвалено колективне звернення, яке планують направити до органів влади. Там просять, аби питання відновлення полювання було розглянуто і дозволено хоча б на окремих відведених територіях. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.